Презентація відеозвіт наукових досягнень здобувача, аспіранта приватного вищого навчального закладу Європейський університет Кірчева Валерія Олександровича, підготовлена на третьому семестрі другого курсу аспірантури. Хочу звернути вашу увагу, що темою дисертації мною було обрано доказування пропозиції, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі. Дисертаційне дослідження виконується відповідно до планів науково-дослідних робіт кафедри права приватного вищого навчального закладу Європейський університет в межах науково-дослідного напрямку нуль вісімдесят один право. Рік вступу на аспірантуру дві тисячі двадцять четвертий рік. На даний час я, як вже я зазначав, є на, перебуваю на третьому курсі, на другому курсі третьому семестрі аспірантури, науковий керівник, доктор юридичних наук, професор Цимбал. Об'єктом мого дослідження є правовідносини, що виникають під час досудового розслідування злочинів, відповідальність за яких передбачена статтею триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Предметом дослідження це методика розслідування пропозицій, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі. Мета дослідження є розроблення з урахуванням новітніх тенденцій сучасних технологій, криміналістичної методики розслідування пропозицій, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особи на основі аналізу наукової а, літератури, нормативно-правових актів та судової практики. Очікувані результати – це запропоновані автором криміналістична характеристика та рекомендації, викладені в дисертації, можуть бути використані як у практичній діяльності при здійсненні досудового розслідування пропозиції, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі, так і в науково-дослідній діяльності при формуванні методик розслідування різних видів і груп кримінальних правопорушень. Мною був складений план дисертаційної роботи. Це, по-перше, зміст, вступ, розділ перший – це криміналістична характеристика обіцянки, пропозиції або надання неправомірної вигоди службовій особі, структура криміналістичної характеристики обіцянки, пропозиції або надання неправомірної вигоди службовій особі, предмет кримінального правопорушення, спосіб вчинення кримінального правопорушення, слідова картина, яка залишається після вчинення кримінального правопорушення, особа надавача неправомірної вигоди, її набувача або заявника, а також висновки до першого розділу. Потім де другий розділ доказування обставин кримінального провадження, початок досудового розслідування, алгоритм дій для збирання, перевірки та оцінки доказів з метою встановлення обставин, що мають значення для кримінального провадження, особливості закріплення фіксації інформації про обставини обіцянки, пропозиції або надання неправомірної вигоди службовій особи, висновки. Третій розділ – це проблемні питання, тактика процесуальних дій та використання спеціальних знань. Проблемне питання обіцянки, пропозиції або надання неправомірної вигоди службовій особі, які виникають на практиці, також використання спеціальних знань під час дослідження, тобто деперсоніфікована інформація та її доказове значення, особливості тактики процесуальних дій, висновки до розділу, загальні висновки, список використаних джерел та додатки.
А також мною було підготовлено на, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року стаття «Новітні засоби доказування пропозиції, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особи». Це фахова стаття, вона була подана до Європейського правничого часопису наукового журналу. Є підтвердження, що дана стаття прийнята редакцією наукового журналу і буде опублікована у першому випуску за дві тисячі двадцять п'ятий рік та розміщена на офіційному сайті. На жаль, на час е, підготовки відеозвіту ця стаття ще не опублікована, однак у найближчому майбутньому вона вже буде опублікована, і це є фахова стаття. Також мною було, були зареєстровані аккаунти, аккаунти. Для підтвердження у відеозвіті я скріншоти даних ак-, аккаунтів наводжу. Це і в Google Академії, ORCID, Графіаті, а також інші додатки або інтернет-ресурси, які будуть мною використані. Також мною було вже опрацьовані матеріали, це і статті, а також інші дисертаційні дослідження на тематику, на схожу тематику, це як таркан, методика розслідування, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання правомірної вигоди службової особи органу поліції. Вона також дуже схожа з моєю тематикою, однак це інша стаття. По іншій статті Кримінального кодексу написана була ця дисертаційна дослідження. Також це е, статті на тему проведення негласних слідчих розшукових дій, щодо обшуків, щодо проведення слідчих розшукових дій під час розслідування одержання неправомірної вигоди, а також інша література. Дякую за час. Кінець.